Що наша місцевість, вона більше трьохсот років перебувала під впливом Російської імперії, далі під Радянським Союзом. І так виявилося, що більшість населення наше, воно російськомовне, але вони знають і люблять українську мову. На жаль, в побуті вони спілкуються російською. Кожен би хотів підвищити свій рівень знання рідної мови. І ми знаємо, що за таких складних умов, в яких опинилась зараз наша держава, це дуже важливо, щоб ми з вами спілкувалися українською мовою. На жаль, так сталося, що більшість все ж таки спілкується російською, а ось саме такі проекти, саме такі курси, вони будуть нас стимулювати, підвищувати нашу мотивацію розмовляти саме українською мовою. Я була дуже вражена, що незважаючи на такі погодні умови, дуже багато людей відвідали сьогодні ці курси. Я бачу, що є різні вікові категорії, і це дуже приємно, що всі намагаються вивчити рідною мовою, навіть не вивчити, а покращити саме знання. Я вам дуже дякую, що ви прийшли. Я дякую організаторам, які, завдяки яким цей проєкт можливий в Чернігові. Я бажаю вам всіх наснаги, також, щоб ви не прийшли один раз і потім не покинули, а дуже методично відвідували ці курси. Я вам дякую за те, що ви прийшли, і також з новорічними та різдвяними святами вас.